Так, 21 рік, Водохреще, морози під двадцятку. І так зимуємо. Так, понакидував снігу на дерева. Красота. Мороз, не знаю, пишуть, що відчувається як 30, вночі по 20 градусів. Так ми зимуємо. Сидять біля передньої стіночки. І нормально зимують, нікого не заставляє, як говориться. От, біля передньої стіночки. Вночі мінус 20 уже з дня на день має тепло, а аж пальці прилипають. Так, тут не відкрию. А це пустий. Вибачаюсь. Оцей був, походу, падав. Чи це на нього так намело? Прилипло, не будемо. Прилипло. Цей. Посхвачу мороз трохи. Це тестова була сім'я. От вони. Жужуть і ще й активні. Це зараз мінус 12. До кінець дня. Отак. Всі зимують. От вони, красавиці. Не заставних. Оце заставна в мене. Одна, вон друга. В цьому році слабкі сім'ї пішли. Ну, навіть такі є слабкі і жужуть. На 4 рамках. І нормально, слава Богу, зимують. Якісний корм, обробка від кліща і вентиляція. Тоже передня стіночка, от. Можна бачити. І їм ще шурувати і шурувати тут. Дасть Бог ще на розвиток хватить, якщо взятку не буде. Жужуть, цих і не видно. Якось отак. Зимуємо.
Снігурик даже є. Так. Що, прослухав на даний момент. Це сьогодні водохрещ, як я казав. Морози линають. Поїхали, покупалися, покаталися. Да? <laughs> От. Ну і заїхали на пасіку. Зараз прослухав уже, коль тут все нормально. Зимуємо по плану, все йде. Не відкривав, без утеплення, без заставних. В цьому році, ну, вже останні роки в основному на мед перейшов. От. Золотарник, лісове різнотрав'я. От. Кормів предостатньо. Деякі позаливалися так, що не було навіть де сидіти їм. От. Сім'ї трошки слабші пішли, ніж ті роки. Не знаю, може, і з кліщом пов'язано. Ну, на даний момент екватор. Морози ще день-два і пройдуть. Будемо ждати вже до лютого. Знов не буду їздити, поки не треба буде утепляти.